Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас приїхала техніка. Ой-ой-ой. Сьогодні у нас приїхала техніка. Отака от. Tekhmann. Що можу сказати про Tekhmann? Не вся їхня техніка дуже-дуже гарна. Яка там гарна, яка не гарна. Єдине, що із їхньої лінійки подобається, це лише те, що йде в формовці 450L. Для тих, хто мене зрозумів, то це дуже добре. Для тих, хто мене не зрозумів, ну, напишіть там в пошуку дяді Гугла, що таке 450L. Це вже друга техніка, можна сказати, підряд. Тобто на цьому тижні з майже одною й тою ж самою проблемою. Перша була, я не пам'ятаю там назву, що на ній наклеєно було, але вона була 58-ї формовки, або по принципу, як раніше були, зараз їх вже немає, це Крафтек 5000. Тобто зараз є ProCraft в такій же самій формовці, але мені та формовка не подобається, де йде рукоятка, вон кріпиться під низом і йде, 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 вона отут накривається, і отут от штирьок тримає от ту всю хрінь. То була та. В чому проблема? Проблема в них одна і та ж. Тобто щось десь відкрутилося, відпало, вскочило і натворило чудесів. Я зняв, клієнту показав, клієнт погодив, пусковий пристрій лише наживив, щоб не затягувати, тому що нема сенсу, ремонт погоджений. А щоб нічого не згубити, звісно, що приходиться все назад наживляти. Отак от. Знімаємо пусковий пристрій, знімаємо дифузор, і от видно, що його розвалило чимось. От маховик видно і Чутно, і модуль запалювання також трішечки чпенькнуло. Що це було? На мою думку, суто мою думку, нічию іншу не потрібно приплітати. В отаких от верхніх кришках, де немає отут закрутки, закрутки навіть немає що показати, але гадаю, ви зрозуміли, що це за закрутка. Ну, як от на техніці, от така от закрутка. Де немає оцієї закрутки, сам повітряний фільтр тримається на гайки або на барашку. От я взяв, тому що в мене тут закінчилося. От, або на барашку тримається, от воно закручується, або гайка. Якщо встановлюєте барашечок, отакий от, кидайте сюди шайбу бажано металеву і резиночку, щоб воно хоч якось вібрувало і не відкручувалось. Але коли у вас встановлений барашок, в будь-якому випадку є ризик, що він відкрутиться і вскоче. Друга, самий ідеальний варіант кріплення — це отака от гаєчка і типу там пластик. Та налаштовуйся. Вон, в кінці там пластик, він в якості, ну, можна сказати, проти відкручування, він для цього слугує, але також на здорові гайки покажу. І на косах також є такий самий пластичок. Тобто не дає відкручуватися. <coughs> Але тут також є деякі нюанси. Ну, в принципі, повітряний фільтр ви повинні обслуговувати, це ваш обов'язок, це не обов'язок сервісного центру або ремонтника, якщо у вас там щось там перестало працювати і ви тягнете там на гарантії, не на гарантії, от там ти робив, там, ну блін, ну продуй, продуй, заміни, ну тут немає нічиєї вини, окрім безпосередньо самого оператора або того, хто цією технікою працює. Неважливо, яка вона там, що на ній написано, якої вона форми. Неважливо, але повітряний фільтр сам клієнт, оператор повинен, ну, він повинен його чистити. І отака от гаєчка, вона в принципі класна, але не завжди є під рукою ключик на 8, щоб відкручувати або закручувати. Ну, краще всього придбати отаку от гаєчку, не барашечок, а гаєчку. Ну і, звісно, потім взяти собі ключика на 8. О, і все. І воно вже нікуди не відкрутиться. Воно не відкрутиться. Ті, в кого є авто, ну, я не знаю, але я здогадуюсь, що у вас лежить в салоні, лежить і повинен лежати завжди ключик на 10. Ну, у мене він лежить на 10 для швидкого зняття клем з акумулятора. Тобто в мене є ключик і в салоні, в мене є ключик і в багажнику, і, звісно, в мене є ключики в майстерні. Але точно так же і тут до цієї техніки у вас повинен лежати ключик на 8, якщо у вас така от гаєчка. Ну, в общем, занадто довго, довго, довго розказувати також немає сенсу. Що тут? Беремо, шилимо щось, стопоримо сам безпосередньо поршеньочок і відкручуємо наш маховик. Або магнето, або маховик. Так, відкрутили. Тепер можна зняти через собачки. Оці. Ну, через собачки я знімати не буду, бо це дуже довго. І сам маховик нам уже не потрібен, так як там виламано все. Для цього є знімач. В кожного він є, але в кожного він свій. Гайку бити не потрібно, не бийте по гайці. Це вам не брендова техніка, де ви накрутили знімач, або якщо знімача немає, гаєчку відкрутили повністю, наживили і гепнули. І маховик сам злетів. Тут маховик може сам і не злетіти, а може злетіти разом з корпусом, тобто з часткою картера та підшипником з тієї сторони, де у вас встановлене зчеплення. Якось так. Ну що, якщо не злетить, то все буде зригут. Опа, є.
Було відео, я показував, як знімати через оці штуки. О, баранчика знайшов. Дивіться, я ж не вигадав нічого. От новесенький баранчик. От він. А от цей баранчик. Я гадаю, там було все чудово видно. От вам і баранчик знайшовся. Бачите, як його покоцало. Так що ото от така от штука підступна. Бачите, яка? Вона чудова, але вона підступна. Тобто оце вже не годиться, не встановлюється. Що тут у нас ми маємо? Ми маємо також модуль запалювання, який вийшов також з ладу. Тобто його також прийдеться міняти. Він не буде працювати. Навіть якщо він буде працювати, але скоріш за все не буде. Але якщо й буде, то до деякого там часу. Повідкручували все, що лишнє. Це краще зняти. Резинка нам не потрібна. Так, і там, де отака от дана формовка техніки, і тумблер встановлений безпосередньо в сам бензобак, знімається лише отут от клемник натисканням, і клема знімається. Повинна знятися. А якщо не знімається, прийдеться щось там колупати. О, клемник знявся, проводочок знявся. Цей провод використовується і надалі. Безпосередньо от новий модуль запалювання. Але це не завжди таке буває. Зараз майже завжди на всіх, але раніше вони йшли просто отак от в кульку по 10 штук, там, по 2 штуки, по 5 штук, хто скільки замовляв, і все. Без оцього от провода. Цей провод нам не потрібен, тому що у нас тумблер безпосередньо в самому бакі встановлений. Відкручуємо.
Щоб відкрутити також шестигранничок, от ви впродолили, встановили і гепніть зверху, щоб краще воно там сіло в ті шліцики. На новій техніці, не на всій, на деякій новій підпромівській техніці модуль запалювання, гвинти кріплення модуля запалювання бувають проклеєні. Інколи бувають проклеєні настільки, що аж облизуються грані на самих гвинтах, і викрутити сам гвинт з цим шестигранником, тобто четвертим номером, неможливо. Тоді нам на допомогу приходить лише насадка, можна так сказати, Т-27. Отак от його розвальцювало. Якщо вже дуже-дуже кепсько з цим всім ділом, і ви самі якби для себе цю всю техніку робите, можете лишити. Можливо, він і попрацює деякий час, а може довше, ніж новий. Але ну, я не можу такого лишити, по-перше. По-перше, не можу лишити, тому що якщо хтось полізе сюди і побачить отаку от штуку, то він, можливо, буде шукати отого гвинта, чи що там вскочило, тобто знову все-все-все розбирати. Потім, як нічого не побачить, ага, блін, та блін, і поміняє на новий або встановить точно, ну, цей же. Тобто не допускайте помилок, тому що не завжди дана техніка буде обслуговуватись. Ну, я не кажу там ремонтуватись і надалі. Нехай вона працює, нащо нам оці от проблеми. Що не факт, що дана техніка буде обслуговуватись лише там у вас, наприклад. То якщо ця техніка буде обслуговуватись лише у вас, то ви будете знати, що там сталося, як там сталося. А якщо ця техніка сьогодні тут, а завтра там, бо у нас клієнти різні, люди різні, вони щось шукають, когось кращого, там, або, можливо, там, когось дешевшого, або, як кажуть, от ти там шкуродер, там останню там шкуру дереш, але ж потрібно зробити правильно, ну як там, та там навіщо там маховик міняти, там, я там бачив, там можна відламати отут от, там ребра і все воно буде ходити. Ну так візьміть та відламайте самі, ну навіщо ви тягнете на ремонт, якщо ви, в принципі, можете це все зробити самі. Взяти там Плоскогубця або зубило, або молоток гепнути пару разів і з протилежної сторони виламати там одне, два, ну, два ребра. Два ребра виламати і ще два надбити трішки. Ну, в принципі, це якби можна зробити безпосередньо і без сторонньої допомоги. Маховик новесенький. Я вже розповідав про маховики, отакі от, що вони в принципі чудові, в принципі, але проблема в тому, що їх кепсько знімати. І от якщо глянути, тут я не бачу, чи проклеєний, а тут, ну і тут, ну, тут також не бачу, але оці от гвинти, вони йдуть з лівою різьбою і вони завжди проклеєні. Тобто при відкручуванні зачепів пускового на самому гвинтові злизується шліц. Ну і все. Тоді лише допоможе це знімач, любий, який влазить сюди, ну або не знаю, болгарка. Болгаркою можна. Так, шпонку я десь крутив, крутив. От біда у мене з цими шпонками. А, от вона. Біда у мене з цими шпонками. Завжди я їх гублю. Встановлюємо шпоночку. Встановлюємо наш маховик. І все скручуємо. Тобто монтуємо. Не забувайте проклеювати. Не жміться на цьому всьому, тому що можуть бути деякі проблеми. Збираємо все назад. І тепер про зазор. Про зазор я вам розповідав.
Можливо, також ніхто мене не почув або не чув. І ще раз скажу, що зазор повинен бути там десь на 25 чи щось таке на кітпромі. Але ж точної інформації ніхто не взнає. Це лише взнають ті, в кого є доступ до рембази Зомакса. То там будуть якісь цифри. Тут я виставляю 0,35. Чому 0,35? Тому що, в принципі, воно все працює. Це по-перше. А по-друге, якщо виставляти так, як буде писати книжка, то цього також я зробити не можу, бо занадто дешманські колінвали встановлені і занадто великий ризик, навіть якщо колінвал новесенький. Фірму також називати не буду, їх багато, в принципі, сенс один і той же, але в них є ризик розвертання, тобто вони розходяться по осі. А коли вони розходяться по осі, то може бути навіть отаке от. Тобто буде маховик чухати сам модуль запалювання. Якось так. Так, є. Витягуємо, перевіряємо, зазор є, клемника на місто. Є. Ну і тут можна навіть опа, скрутити разочок стяжечкою. Стяжки недорогі, але дуже-дуже рятують. І стяжку краще встановлювати прям <coughs> біля клемника. На той випадок, що вони можуть через деякий час, в залежності як ви працюєте, або що з технікою станеться. Наприклад, коли там пробиває прокладку під циліндром. А, такі пускове он розвалило. Он знизу. Ну то, що я йому зроблю? Я йому нічого не зроблю. Я там нічого не зроблю. Навіть не зшию нічим. А проклеяти, склеяти можна, так. Але є ризик, що також воно щось десь відвалиться. І я вже забув, що хотів вам сказати.
За стяжку, щоб при вібрації, коли починає розходитися колінвал або там відпускаються гвинти циліндра, то може навіть злетіти клемник безпосередньо низьковольтної обмотки з модуля запалювання і сам проводок вскочити між маховиком і модулем, що призведе до виривання і до заклинення, і до прочухування і збиття оцих магнітів і ребер охолодження. Якось так. Зараз докручую і спробуємо запустити. Гадаю, тут ніяких проблем не повинно бути, тому що клієнт сказав, що вона працювала справно, поки щось не задзеленкотіло. І ще одну стяжечку можна вшилити. Ну, то вже на власний розсуд. Можете одну, можете 250, але не бажано. Не більше двох штук. Встановлюємо все назад. І дивіться, не передавіть провод низьковольтної обмотки. Так, є на два поки гвинтики. Де ти там? Впердолив гвинта в пластика. Думаю, чому воно не крутиться? Так, низьковольтно не передавили, ні. Перевіряємо наявність іскри. Іскра є. Так, немає. Тумблер працює. Також часта проблема, де тумблер вбудований в бензобак, від вібрації на пайці відвалюються проводуліки і все. І вона не глушиться. Запускатись вона запускатися буде, а глушитись вона вже не буде. Пробуємо запустити. Що у нас пальне? Пальне є, тумблер є.
Далі тут робити нічого не потрібно. Тобто я її обдую лише і все. Тому що тут от грязючка. Якби я дув би поза камерою, там, ну, блін, можливо, там би подумали щось там. Є ті люди, які не вірять. І все. Тобто техніка запускається, це саме основне і саме головне, тому що тут інших причин немає. Тут просто відскочив, відкрутився баранчик оцей і все. І отака от штука начудило. Начудило. І все. Обдую, обдую, обдую. Шайбочка є. Це я все обдую. І все. І встановлю отаку от гаєчку. Якщо встановлювати отаку от гаєчку, не потрібно вже сюди ніякої резиночки. А шайбу обов'язково, обов'язково встановлювати. І звісно, що не пережимати його до усрачки, бо ви вигнете безпосередньо сам пластик. Ох, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!